All summer and after fall, I'll
Чи бачили ви, яку красуню створив відомий бренд FanWestDoll? Знайомтеся, це чарівна юна дівчина, яка обожнює відеоігри і готова не тільки грати їх з тобою, а ще й задовільнити усі твої примхи у коханні. Звати її Шеріл. Цей бренд спеціалізується на дизайні високоякісних ляльок для любителів косплею, персонажів відеоігор та аніме. З цими ляльками можливий любий вид кохання. Побалуйте себе максимальним візуальним та тактильним задоволенням. Ще більше ляльок цього бренду на нашому сайті sexdolls.com.ua. Підписуйся на наш канал та не пропускай новини у світі ляльок кохання.